Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon. І для вас відео розпакування номер один в червні двадцять п'ятого року. Бажаєте, залишайтеся зі мною. Буду вам щиро вдячна за перегляд, за коментарі, за відгуки, за вподобайку. Так, я отримала два каталоги. Один каталог ставлять автоматично в замовлення, а інший я отримала із набором. Я взяла набір там із чотирьох кодів, і мені теж там каталог на липень місяць. Суперовий, до речі, я переглядувала. Мені сподобалось. Що перше? Перше, це, як ви знаєте, я дуже сильно полюбляю це декоративну косметику. І перше мене замовили це ось таку новинку туш, новинка каталогу червень. Створи об'єм, переверни щіточку, розділи вії, насолоджуйся. Вузька сторона, створи об'єм вузькою стороною, переверни щіточку на сто вісімдесят градусів і зроби іще, прочесавши, прочесавши вії об'ємною стороною. Так, у мене в замовленні чорніше чорного, і я, ціна двісті сорок дев'ять гривень, дівчатка, десять мілілітрів, називається об'єм і розділення. Показують на моделі, що ось до і після. Так, вії, звісно, дуже великі показують, але приходить вона ось в такому, в такому форматі, десять мілілітрів. Що мені, знаєте, трішки так, така якась прям, ну, дуже дешевенька, прям, от, ну, якийсь такий він пластик такий, мені не дуже сподобався. Чи це мені колір не підійшов, ну, от щось мені не сподобалось. У мене дві, одна по замовленню, одна для демонстрації для клієнтів, щоб бачити. І буду теж нею користуватись. Ось така щіточка. Вона мені однакова кругом. Я не розумію, де там чим там розвертати, повертати. Вона мені однакова. Запаху нема ніякого, це дуже-дуже круто, дуже класно. Буду користуватись, нічого тут не тріс, не щ-, ну, такий, знаєте, звук такий був, коли ти закриваєш, точно туш. Але спробую і я, і моя замовниця. двісті сорок дев'ять гривень. До речі, у мене на губах ось така помада Леді, е, ікона стилю. Я її дуже полюбляю, дуже сильно. Мені вона дуже подобається. Вона така, знаєте, нейтральна. І на літо, на весь рік вона буквально підходить, я ж кажу, дуже класна помада один і вісім грама. І зверху я нанесла ось таку поживну олійку, е, і вийшов ось такий чудовий ефект. Ось так. Олійка дуже пахнюча, класна. І я зверху нанесла, і сталося ось такий, стався в мене помада блиск, два в одному. Ну, мені дуже подобається, бачите, сяйво таке. Помада Леді, ікона стилю. Суперово, дуже зручно користуватися, зручно брати з собою, пахне смачно, крута, крута. І такий ось ефект, який він такий нейтральний, приємний, я рахую, нюдовий такий, і з блиском. Так, зітру, щоб не запачкати свою футболочку.
Сонечки. Далі підводка двісті двадцять дев'ять гривень, супер акцент, ось така. Тут один мілі-, мілі-, мілілітр, да, один мілілітр, ось така супер довжина, супер акцент. Е, купують її на постійній основі, двісті двадцять дев'ять гривень, дуже набагато її вистачає, чітко, класно проводить, промальовує стрілочку і тримається класно. І тим паче, якщо ви візьмете, е, основ-, о, така є основа під тіні, да, або звичайною пудрою нанесете, щоб, м, не просто на шкіру повіки, да, там де крем є, ви ж крем наносите, то класно за-, нанести ще пудру, щоб вона прийняла на себе ось такий, е, щоб не розтікалась сто відсотків. Суперова. Так. На цьому декоративка моя на сьогодні вся. Далі, поїхали. Що в мене надалі? Дуже класна пропозиція зараз, реально класна. Е, ось такі є за умови придбання, ось такі аромати. Today, Tomorrow, Always для нього сімдесят п'ять мілілітрів і Radiance Т Т А для неї. Ціна за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу по чотириста сорок дев'ять гривень. Реально дуже-дуже круті аромати. Так, приходить, ви знаєте, ось вже без слюди. Тут така ось є тільки заліпка знизу і згори. І все. Це у нас іде Radiance, він мені дуже сильно подобається, він реально класний, ну реально класний, парфумована класна вода. Квітково-фруктовий, абсолют троянди, соковита полуниця, квіти сонячного апельсину, парфумована вода, Radiance п'ятдесят мілілітрів, чотириста сорок дев'ять гривень за умови придбання. Це дуже крута ціна, дівчата, дуже крута ціна. Що мені аромат, е, в-, ем, дивовижний. У мене є п'ятдесят мілі... Ой, десятка в мене є, і парфумований лосьйон для тіла в мене є. Все, але чомусь для такого гідного, класного парфума зробили дуже такий, знаєте, прям, ну така прям печалька упаковка. Ну от, от, ну хоч би трішки, все ж таки тут абсолют троянди, соковита полуниця, сонячний апельсин. Ну да, під апельсин трішки щось там нагадує. Але, ну, кольору хоч би трішки додали в саму коробочку, тому що дуже, м, яскравий, класний, к-, чудовий аромат. Рекомендую від душі. Супер, рекомендую. Далі мене замовили Today, Tomorrow, Always for Him сімдесят п'ять мілілітрів. Знову таки, е, за чотириста дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання. Це йде туалетна вода, неролі ваніль ветивер, деревний квітковий. І ось так. Суперовий. Реально, дуже, дуже класний аромат. Далі зараз можна купити любий будь-який парфумований лосьйон для тіла за е, ціною, якщо ви купуєте два Берете, е, допустимо, з сторінки тридцять два тридцять три парфумований лосьйон і крем або крем для рук, або в будь-якій комбінації е, два коди, то вам буде ціна сто сорок дев'ять гривень кожен. І ось у мене є ось такий Attraction, суперовий класний аромат, е, класний, просто стійкий, чудовий. Тут ожина дає свої такі, чудо таке дає диво, тому що дуже стійкий, класний, зволожуючий парфумований лосьйон для рук і тіла. Дуже гарний, презентабельний. То якщо брати два, то можна брати по сто сорок дев'ять. А так, дівчатка, двісті сорок дев'ять гривень. Ну, зазвичай вони сто сімдесят дев'ять гривень. Це вони поставили просто акцію. Так. Вийшли у нас новинки ж е, в цій колекції, да? І я взяла парфуму, е, такий з цієї колекції, ось такий парфумований бодіміст. Взяла. Тут його аж двісті мілілітрів. Парфумований спрей для тіла. Я взяла його з нотами. Тут йде бамбук, суміш ялівцю та цитрусових. Так, і так, так, нотки, нотки, скажіть мені нотки. Так, яскравий свіжий акорд ялівцю та запальна енергія цитрусу сплітаються із спокійною природою, природною вишуканістю нот бамбука. І створюють аромат, що лоскоче уяву та залишає після себе легке, хвилююче враження. Це парфумор-, парфумерний коктейль, який грає на межі протилежності і виграє. Шикарний, дивовижний, класний. Мені дуже сподобався цей аромат. Реально, і я не шкодую, що я взяла цей спрей для тіла. Це свіжість, дійсно коктейль неймовірних відчуттів, коли ви його розпилюєте. Акорд нот, звучання аромату шикарний. Просто шикарний. Так. Завжди питають у мене Attraction. Attraction для чоловіків. І, звісно, я взяла, тому що, думаю, ціна така на нього цей раз нормальна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчатка. Я взяла Attraction на реалізацію для чого? Для того, що він дуже ходовий, він дуже крутий. Взагалі для неї та для нього дуже круті, класні аромати Attraction. Це просто, це класика, самий перший. Корінь імбіру, магнетичний мускус, димна деревина. Вишуканий аромат. Це я вам кажу, як є. Бажаєте, будь ласка, продам. Зараз крута пропозиція. Е, можна купити було м, листівочку з пробним зразочком парфумованої води е, EVE On. Я взяла, в мене ось така листівочка, ось така, але я взяла з фокуса набір цілий там з чотирьох кодів. Так, і тут ф'южн троянди та перцю, кедр, кедр та маракуя. Шикарний просто, я на квітково-деревний фруктовий аромат. Дівчата, я просто Я його нанесла на пошті, відкрила моментально на пошті посилку, замовлення своє, цей, цю коробку. Коробка, до речі, слава Богу, була велика така прям. Я відкрила, і що я перше нанесла на руку своїй знайомій поштарці і Віточці, і собі. Я прийшла з пошти, пройшло хвилин, мабуть, тридцять. Ходжу по, по хаті, а я сюди на пульсуючу частинку тіла нанесла руки. Дитина мені каже: мама, чим ти так смачно пахнеш? Я кажу: Софійка, дуже дякую, мені дуже подобається, що ти замітила. Це ось цей новинка аромат. Це щось неймовірно дивовижне. І що я вам казала, да? Що як виграє, як грає роль те, що коробочка має колір. Да? От дивіться, все ж таки просто для порівняння. Дуже крутий теж аромат, але ну от трішки би кольору, як для дівчат, для жінок додати було би краще. Це повністю вся рожева, дуже класна коробочка на двох заліпках е, цим, е, з, забула, на двох таких заліпках. І я взяла ж пробний зразок, це щось дивовижне. І я ось скільки вже ходжу, вже пройшла година, але я от руками, да, двигаю. Запах пахне просто неймовірно. Це щось дивовижне. Рекомендую в слідуючому каталозі. Будь ласка, купуйте для себе такий аромат. Бажаєте, можна взяти хоча б пробний зразочок, листівочку, тому що я хотіла купити десять мілілітрів, але ціна двісті сорок дев'ять гривень, дівчата. І я її думаю, ні, це чуть не пів флакону п'ятдесят мілілітрів. Шикарний, новинка шикарна. Замовляй пробний зразок або міні-спрей. Міні-спрей для мене дуже дорогий. двісті сорок дев'ять гривень, десять мілілітрів, тому я взяла набір з фокуса і ось такий крутий, крутий, крутий аромат. Рекомендую. Так. Звісно, легенда моїх взагалі продажів і легенда це в мене іде туалетна вода Селебер. триста шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Тільки що теж давала свою, ту, що я розпилюю, водичку на пошті, щоб познайомити людину Віту з ароматом, тому що людина бере на постійній основі Summer White Sunset, а я кажу, є теж дивовижна вода Селебер, це просто білий персик, півонія та мускус. Дуже класна, дуже класна водичка, мені подобається, і вона в мене постійно в замовленнях, тому що вона просто унікальна. Це реально просто е, звичайна, але така дівоча, жіноча і, ну, вона, вона чудова. Мені дуже подобається Селебр.
Крута пропозиція. Реально, зверніть, будь ласка, увагу на сторінку сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять в каталогах. Тут іде твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів. Для чоловіків ідуть парфюми. Туалетні води, парфумовані, да? І тут дуже круті аромати, до речі, дуже круті. І я взяла те, що саме в мене ходове, це туалетна вода Wild Country, п'ятдесят мілілітрів, лаванда, герань, сандалове дерево. Я взяла два, тому що якщо береш два, буде ціна триста тридцять дев'ять гривень. Дуже класний, з тісненням такий флакон, чисто чоловічий підхід, колір коньяку такий, мені дуже подобається. Він завжди йшов без слюди, але з подвійною коробочкою. Я взяла два такі аромати, тому що це самі стійкі, самий стійкий ходовий парфюм. Це Wild Country. Раніше була... Е- ревень, чорний перець і потерта шкіра. Ну, зараз чомусь лаванда, герань, сандалове дерево. Я вже вам це колись сказала. Ну, так то й так, ну що ж зробиш. Класний і пропозиція крута. Тут можна вибрати дуже-дуже круті е, аромати. Просто в мене є Perceive є, Aspire Man у мене є на продажі, Wild Country Spirit, да? М, зараз. Так, зараз. Freedom у мене є на реалізацію, тому я ж кажу, от, і одне, що всі туалетні води. Всі туалетні води для чоловіків. Класна пропозиція. І ціна реально набагато менше, якщо купувати в дві, дві, два продукти. Класика, Individual Blue. Одне, що погане, компанія не має пробних зразків. Саме ходовий аромат сто мілілітрів, Individual Blue, но немає е, пробного зразка, купити неможливо. Я не можу взяти е, повномірну версію і розпилювати клієнтам, тому що ну, це, е, ну, це для мене дорого. І тому виходить, що виходить. У мене замовили ось такий набір, чотириста сімдесят дев'ять гривень, Individual Blue. Так, це в нас іде бергамот, лаванда, м'який мускус, фужерний свіжий аромат, сто мілілітрів. І ще один у мене взяли на, на просто один без набору, триста тридцять дев'ять гривень. Тобто ось так. Класика, е, вистачає на багато, вистачає на довго, дуже багато є шанувальників саме цього аромату. Класно. Так що ось так. Так. Хочу відновити своє волосся, взяла собі шампунь, зараз ціна за умови придбання сто двадцять дев'ять гривень, чотириста мілілітрів, це йде шампунь відновлення. Лінійка Advanced Techniques, ви знаєте, що вона йде як салонний клас, вона йде преміум класу, вона дійсно дуже гарно доглядає за волоссям. Я дуже сильно полюбляю кондиціонери, мені бальзам, бальзами, з цієї ж теж лінійки. Мені дуже-дуже подобається. І я взяла ось таке відновлення. Це йде з керапантенол комплексом для пошкодженого волосся. Реально подаруйте турботу для свого волосся. Пахне класно, все зручно, все мені подобається. І чотириста мілілітрів, сто, ой, як пахне, сто двадцять дев'ять гривень, відкривається, як зазвичай. Все тут додатково. Густий, класний шампунь. Мені подобається. Тут є, до речі, великий вибір. Зверніть, будь ласка, увагу. Вибір реально великий. Так. І у мене замовили е, більше об'єму для, від коренів до кінчиків. Це, мабуть, колись треба і мені такий, бо я щось і залізо п'ю, і все роблю, як полагається, і каву п'ю після їжі через годину, чай, каву, але волосся випадає, видно, стресів вистачає, і я е, об'єму не можу ніяк до, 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 досягти. І ось замовили цілий набор, це іде повністю набор іде для мега об'єму. В ньому трійка, іде шампунь чотириста мілілітрів, кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів, вони тільки такого формату є. І класний, буквально класний, це сироватка спрей для волосся мега об'єм. Суперово. От такий набір чотириста сорок дев'ять гривень, три коди. Тому що зазвичай сироватки дорогі. Так би брали би бальзам-кондиціонер сто п'ятдесят дев'ять, шампунь сто вісімдесят дев'ять і сто шістдесят дев'ять спрей, сироватка спрей. Тим паче йде сироватка спрей. Класний набір, теж Advanced Techniques, теж з приємним ароматом. І його беруть не, не рідко. Такий, да-да, і мені купити цілу лінійку, доглядати, щоб в мене був об'єм. Тому що я не можу нічого зробити з волоссям своїм, я ж кажу. Так. Ось такий класний шампунь-гель. Е, мені дуже понрав-, подобається екстремальний заряд. Це грейпфрут і кедр. Для чоловіків класний. Буквально було їх два. Я вже один просто віддала від-, відразу на пошті. І якщо два купуєш, то один сто п'ятдесят дев'ять гривень буде. Тобто, ось так. А, а, а так вони аж поставили аж двісті двадцять дев'ять. Ну, це для того, щоб купували два. Це маркетинговий хід. Класно. Шикарний. Для чоловіків шампунь-гель два в одному. Це дуже-дуже-дуже круто. Зараз ціна, до речі, класна. Іде чотириста мілілітрів мультифункціональні крема для рук, тіла, обличчя, густі, класні. І мені подобається, що вони ще й повністю закриті. Тобто це чисто гігієнічно і приємно навіть отримати як подарунок. У мене чотириста мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень за умови придбання, в мене іде з кокосом.
З екстрактом кокоса. Зволожує дійсно, зволоження на весь день, дійсно класний догляд, він густющ-, густющий, економічний, його потрібно брати небагато і наносити на ту-, ті ділянки тіла, які вам пот-, пот-, потребує. Да, обличчя ви можете наносити крем для обличчя, але не забуваємо за руки, за лікті, за коліна, за п'яточки, за тіло наше. Не забуваємо, що воно теж потребує зволоження, тим паче зараз літо, сухе повітря. І хочеться, щоб була шкіра зволожена, гля-, доглянута і гарна. Так, ось такий у мене, десь тут я загнула, ось такий у мене іще, е, м, парфумований спрей для тіла. Це іде Little Black Dress. Ось така краса. Body Mist, парфумований спрей, хто як називає. Ось так. Жимолость іланг-іланг, молочне дерево. Східний квітковий. Є, е, е, люди, які його дуже полюбляють, які прям користуються всією лінійкою. Класний, легко носити з собою, пластикова пляшечка з розпилювачем, дуже зручно і хорошо. І за умови придбання сто дев'ятнадцять гривень в замовленні в мене йде засіб для гі-, гі-, інтимної гігієни жінки двісті п'ятдесят мілілітрів з екстрактом ромашки. Дбайливий м'який догляд, е, дуже багато їх купува-, купують саме з екстрактом ромашки. Так що ось так. І ще у мене в замовленні крем для рук Planet Spa. Ось так. Е, я що, ем, цей, ем, оця лінійка, м, так, е, з, е, маслом африканського дерева ши. Неперевершення, неперевершене живлення. Я, мені не підходить тут аромат. І знову таки в мене в замовленні, той раз було, але відео у мене не вийшло, тому що моментально забрали замовлення. Ем, для крем іде для рук, ліктів, колін, стоп. Тобто це універсальний, густий, класний крем. Планета Спа — це взагалі спа-салон на дому, дуже класно. А такий дівчинка собі взяла, щоб носити його в сумочці. Дуже їй подобається, е, ось така саме лінійка. І це саме йде для, я ж кажу, для ліктів, колін і п'яточок, щоб не забували. Отаке було за моє замовлення, е, в червні місяці двадцять п'ятого року по Avon. Я задоволена всім, новинка, новинка просто я в захваті, тому я бажаю вам щастя, миру, добра і радості, всього найкращого, будьте здорові. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Ви найкращі.